Жінка. Бути жінкою легко чи ні. Багато людей кажуть, як це треба зробити, якою ти повинна бути. Відчуй себе тим, хто ти є. Я мати. У мене є діти. І це діти не тільки ті, яких я народила фізично. Це ті діти, які є навколо нас. Вони усі діти. Так. Тому що кожного з нас є наше відчуття, яке ми знаходимо, коли ми займаємось йогою. Ми відчуваємо це світло, яке в нас є. Це наш зв'язок із Богом, він тут живе. І ми його відкриваємо, відчуваємо і розуміємо, що я нічим не особлива від інших. Просто одна людина відкрила в себе це Боже, Боже цей світ, а інша ні. Але ми всі є, і кожна жінка є матір'ю. І так формується відчуття гідності, самоповаги і глибокої, глибокої любові до себе і до оточуючих.